Доброго ранку, друзі! Ви зараз будете здивовані, тому що сьогодні я буду готувати. <laughs> Сьогодні не знаю, чи буде так смачно, як завжди виходить у Каріни, але я буду старатися, тим паче під її керівництвом. Будемо сьогодні готувати солоденьке знов. От щось ми з тобою по солодкому пішли, так?
Щось на цьому тижні як такий збіг теж.
Е, <laughs> так, ну, е, але це я люблю солодке, тому мені буде приємно. Ми сьогодні готуємо вівсяні оладки з бананом. Взагалі інгредієнти дуже прості, вони є майже у кожної господині вдома. І такі оладки можна зробити діткам в школу, в садочок дати на сніданок. Читаємо інгредієнти, що нам, власне, потрібно. Нам потрібно двісті грамів вівсяних пластівців, двісті мілілітрів молока. Ось у нас є уже залиті пластівці, тому що нам потрібно залити наші, наші пластівці.
Залити.
До речі, ми взяли тут геркулес, тому що це не плющена вівсянка, а вже така е, подрібнена, вона дуже швидко набухає. Ми залили двісті мілілітрів молока, якраз наші пластівці, і ось вони піднялися, збільшились в розмірі, набухли. Так, нам потрібно е, один великий банан або два дрібненьких. Я думаю, що ми використаємо сьогодні два. Е, у нас отакі спілі, вибирайте якраз такі, вони дадуть е, солодкість, якраз відчуття такого солодкого. Так, нам потрібна одна столова ложка цукру у нас сьогодні є, одне яйце, дві столові ложки борошна. А, так, уже у нас з розпушувачем. Одна чайна ложка, тут у нас вже все розмішано. Це потрібно задля того, щоб наші оладки гарно піднялися і ми просіяли борошно і розмішали його з розпушувачем. Все просто. три-чотири столові ложки оливкової олії, це нам потрібно для смаження, і одна дрібка солі для стабілізації смаку. Ну, супер простий рецепт. Будемо продовжувати готувати. Так, нам потрібно е, залити вівсяні пластівці, це ми вже зробили, очищаємо від шкірки банан. Е, його будемо ми зараз е, виделочкою, доведемо його до стану пюре і трохи посолимо. Так, давай два.
Хочеш, я це зроблю?
Давай. Давай. Банани обирайте супер, супер.
М'якенький, такий хороший.
Так, секунду, зараз у нас вімкнеться генератор, але це нормальні ситуації зі світлом у нашій країні, тому зачекаємо.
Як по-різному, так? Буває в кінці етеру вимикається світло. Буває щастить, що не вимикається.
А буває так, що по графіку, і тоді у людей все вдається, а буває не по графіку.
Ой, ми вже дуже загартовані, українці після такого.
Ну, готуємося до всього, аби не, не гірше, правда?
Угу.
Так, вмикаємо плиту. Якраз вона вже зараз у нас тут загрузиться і буде вмикатися. Е, так, що нам ще треба? Посолити трохи бананчики наші.
Я тобі отак от.
Це для балансу.
Для балансу смаку. А, так, читаємо далі. М, Додаємо одне яйце, одну столову ложку цукру. Так, смажку на шістсот п'ятдесят. Отак. Так, дякую тобі. Давай далі продовжуємо. І туди змішуємо всі інгредієнти. Додаємо яйце. Так. Додаємо цукор. Я думаю, що ми весь додамо. Тут якраз не треба?
Мені здається, може, і не треба так багато.
Давай трохи. У нас є мед, ми можемо оладки з медом, якщо вони будуть не дуже смачні.
Е, м, просто у нас банани. Дивись, ми додали два банани, і вони дуже солодкі.
Супер. Тоді не будемо.
Мені здається, що навіть можна без цукру.
Тоді не будемо. Наливаємо олійку. Так. Хай вона поки підігрівається. Ми розмішуємо наше яйце з бананом.
До речі, я це вчора робила ем,
Додаємо вівсянку.
вареники ліниві, які ми готували тут день назад, так.
О, класно. Слухай, а скільки у нас тут вівсянки? Всю додаємо?
Так, тут двісті мілілітрів теплого молока. Е, Ми змішали з двохсотма грамами м, вівсяних пластівців, просто вони дуже розбухли. Розумієш?
Да, я от тепер думаю, чи варто нам все додати?
Всі, всі, думаю, всі, так.
Все додаємо? Все нормально буде?
Ну, у нас все виміряно. Е, Тепле молоко з вівсянкою, і так е, е, пластівці будуть, ну, ну, оладки будуть кращі, друзі.
Ну, давай.
Також е, звертайте на це увагу.
Ну, густота гарна.
Напишіть, до речі, нам, який у вас сьогодні сніданок, е, що ви сьогодні їсте, як ваш настрій.
Так.
Напишіть нам в коментарях. Так, ми це все змішуємо, так? А ще нам потім треба додати трішки борошна.
Угу, зараз я постараюсь.
Дві столові ложки.
Угу. Так. Уже воно у нас з розпушувачем, я так розумію. Так. Але будемо дивитися по консистенції, можливо, треба буде ще. Давай спочатку його вимішувати.
Чомусь думаю, що, що достатньо буде, якщо чесно.
Давай вилку, так буде краще вимішати.
Це ж оладки, знаєш, вони можуть бути навіть рідкими дуже. Там є яйце, є пластівці вівсяні, вони...
Але я думаю, що тут треба, щоб вони були густі, щоб піднялися пухкі.
Mm.
Тому що тут все для цього, якби і вівсянка. От, треба гарно перемішати, тому що густа така каша у нас вийшла.
Угу. Друзі, поки Даша вимішує все, хочемо вам розповісти трішки про вівсянку, власне, і про те, як її обрати. Хочемо показати вам фото е, звичайної вівсянки, звичайних вівсяних пластівців. Оце, до речі, плющене зерно е, вівсяне. Е, також е, і ось це плющене зерно вівсянки. І є звичайна е, вівсянка, Е, трішки далі ми подивимося ще фото.
Слухай, яка взагалі різниця, тому що наші бабусі взагалі не відрізняли вівсянка і вівсянка.
Ось, подивіться на це фото. Власне, ні, я просто хочу показати, ось оце фото якраз переробленої вівсянки, де, е, вже ми бачимо, що вона дуже біла, вона дуже швидко запарюється. І так, щоб ви розуміли, ось це ж вівсянка швидкого приготування, а попередня вівсянка – це плющене вівсяне зерно, яке треба варити, так, щоб можна було куштувати. Так ось, багато хто здає, задається питанням, геркулес і вівсянка – це одне і те ж чи ні? Ми звикли називати вівсянкою цільну ві-, вівсяну крупу, вівсяні каші в пакетиках швидко-, швидкого приготування зі смаковими такими добавками. Вівсяні пла-, пластівці Геркулес і вівсяні пластівці швидко розварювальні. Що вибрати? Багато хто вважає, що Геркулес і вівсянка нічим не відрізняються один від одного. Але це далеко не так, тому що вівсяна крупа або вівсянка є цілісним зерном, на приготування якого потрібно не менше півгодини, а то і більше. До того ж, багато дієтологів радять замочувати крупу перед приготуванням на кілька годин або на ніч, що забирає ще, е, більше часу.
А ще так, е, фітинова кислота, яка є у вівсянці, яка вважається некорисною, виходить, якщо замочувати.
Угу. Так от, е, що корисніше, геркулес чи вівсяні пластівці? Чи буде швидкий сніданок з вівсяних пластівців також добре впливати на стан організму, як цільнозернова така вівсяна крупа? Звичайно, що ні, бо каша швидкого приготування в процесі теплової обробки втрачає велику кількість поживних речовин, які приносять користь для організму. Її не бажано приймати щодня, так як вона не є достатньо корисною, а в деяких випадках буває навіть небезпечною для здоров'я людини. Тож для повноцінного прийому їжі слід все ж таки зупиняти свій вибір на каші з цільної крупи. Ось така інформація, тож пам'ятайте, що чим більше цільне зерно, цільний продукт, тим він корисніший, тому що у вівсяній крупі є от, е, е, оця клітковина, в якій зверху, так, оболоночка ця, так, в якій міститься дуже багато корисних мікроелементів.
Угу.
І якщо ми е, обираємо вже шліфоване зерно чи дуже подрібнене, то звичайно, що ми вже не отримаємо тієї всієї користі. І е, така вівсяна крупа перетворюється просто на швидкий вуглевод, швидко засвоюється і приносить нам лише проблеми з харчовою поведінкою і так далі. Ой, які гарні вже млинчики, слухай, швиденько так.
Слухай, я швиденько, я так масла гарненько налила, вони такі рум'яні, можна було менше, можна було взагалі використати і кокосове масло, і можна було навіть топлене використати, вони б тоді гарно пахли, але, в принципі, і наше масло нічим.
Може, трішки нам зменшити, чи як ти думаєш? Чи, чи вони нормально просмажаться, цікаво?
А що ж їх просмажувати? Вівсянка вже готова, запарена. Я думаю, що, е, я думаю, що фішка в тому, щоб вони під, мали просто хрумку скоринку.
Теплим молоком, вона просто розбухла. Ой, туди ще можна, знаєш, додати яблучко потерти.
Скажи, або ізюмчик, щось таке можна додати, чи горішки?
Ну, на ваш смак, на ваш розсуд. Ми робимо класичний, класичний рецепт.
Непоганий вигляд має. Угу. До речі, ми не додавали нічого такого, типу ваніліну чи кориці.
Можна? Слухай, давай щось додамо.
Я б додала корицю.
Давай. Де наша кориця, шукаю?
Е, Так, це буде більше такий запашний сніданок. Чи, чи то обід, чи вечеря.
Кориця?
Так.
Кориця.
<laughs> Ти, ти не довіряєш своєму нюху?
<laughs> Бо, е, слухай, я зараз насиплю перцю червоного, що ми будемо з тобою робити?
Буде у нас така пікантна страва.
Ну так.
<laughs> Знаєш, тут мій чо- чоловік запитує в коментарях, що Каріна їла на сніданок.
<laughs> Так, Каріна, що ти їла на сніданок? Мені, власне, теж цікаво. Що у тебе?
Е, Все дуже просто. В мене не було світла, але з вечора е, друг мого чоловіка привіз нам з Запоріжжя суші.
Вау!
І, ми, і я вранці їла суші.
Я теж хочу такий сніданок.
От уявляєш?
Клас. Ти знаєш, що суші класно, класно вибирати взагалі на будь-який прийом просто їжі, тому що вони низькокалорійні, там теж буде збалансоване.
Могла з вечора їсти, але не хотіла.
Я думаю, що ти краще знаєш.
Ну, я б не сказала, що вони прям низькокалорійні, тому що жирна риба е, там присутня, рис.
Але це ж корисні жири, ні?
Е, Звичайно, що корисні. І, і, і звичайно, що дуже важливо. Е, Рис, до речі, він більш корисніший у холодному вигляді, бо там стабілізується крохмаль і всякі такі моменти.
м-м. Слухай, ти стільки вже знаєш, я буду скоро користуватися порадами твоїми. Тому що дуже багато таких нюансів, які просто от вживають,
Так само, як і картопля, її краще е, в холодному вигляді вживати.
але вона не смачна. Що робити, <laughs> коли картопля не смачна?
Ну, е, наприклад, вінегрет, знаєш, так, чи якісь е, салати такі.
А, у вінегреті так.
До речі, коли я якось була в Німеччині разом з хором, ми їздили в тур, то м, у них навіть вони беруть картоплю,
В них оцей картопляний салат – це національний
і вони туди все додають просто. Горошок, якісь там е, консерви, зелень, е, овочі.
і салат.
І, і, і нормально, холодна картопля.
Да, я теж дуже часто зустрічала. Взагалі німці не дуже готують, в них все готово. От у них у цих у кулінарії дуже багато оцих картопляних салатів, з чим тільки захочеш.
Ну, ми тоді здивувалися, тому що справді нас е, там кормили, і десь п'ять страв були з, з картоплею.
Такий вибирай. Так.
Такі гарненькі оладки.
О. Ну, я стараюся їх якось так кругленькими зробити. Так, ось у нас медок є, ми зараз будемо поливати для прикрас. Але я хочу цю порцію, тому що ці з корицею, вони мають бути ще смачніші.
Ми, е, до речі, часто використовуємо твій джем, який ти принесла сюди.
Ух ти! Так, дивіться обережно тільки, тому що його в холодильнику треба.
Вівсяні оладки.
Зберігати, щоб йому нічого не трапилось <laughs> злого.
Ну, чому? У нас тут є холодильник. Ось такі. Ну, вони е, навіть і не сказала б, що тут там немає майже цукру, так? Дуже гарно виглядають.
Угу.
Е, Друзі, чекаємо на ваші коментарі, що ви сьогодні снідали. Е, Чи готували, можливо, ви такі оладки? Як любите їх вживати? О, Валентина Ш- е, Смерека нам пише: «Доброго ранку, Україна! Доброго раночку вам, пані Валентино. Е, Бажаємо вам хорошого дня, доброго настрою, Божих благословень та миру». Також зайдемо до нашого етеру на Facebook.
Угу. Слухай, ці ще краще вийшли, тому що кориця, певно, підсмажується і дає е, такий золотавий колір.
Подивимося.
І пахне.
Так, Сергій Зукінов пише: «Доброго раночку і вам доброго ранку». Сільвія Макарчук нам е, надіслала дуже багато сердечок.
М, приємно.
Е, так, дуже дякуємо. Наталія Лютик пише нам: «Вітаємо, дівчатко, гарного вам дня, успіхів, натхнення».
Привіт, привіт.
<laughs> Це моя мама. Ем, Вікторія Длугош, мирного ранку, і вам також бажаємо мирного ранку. Наталія Суршко, доброго ранку, ведучі, спокійного, мирного дня всім і Божої охорони.
Ой, це важливо, дуже дякуємо.
Вдячні вам за підтримку. Сьогодні е, ви підтримуєте українців, ваші коментарі також підтримують. Дякуємо, що ви з нами. Е, і раді бути просто вам корисними в цей день. Трішки, знаєте, додати настрою, трішки додати кольору е, у ваш ранок. Е, знаєш, інколи навіть добре, е, коли хтось збоку на фоні говорить, то ми теж готові бути такими. <laughs> Долучайтесь до наших ефірів кожного ранку з восьмої до десятої, в повторі на телебаченні з одинадцятої до першої. Ви можете дивитися «Ранок надії». Ось наші е, такі млинці, е, оладки, так, вже готові. Давай, Дашенька, будемо куштувати з тобою.
Давай, я вже не буду досмажувати, інші, е, інші млинці вже пізніше досмажимо для команди. Давай оці нам з тобою.
Так, я отак, знаєш, з загальної тарілки і візьму. Е, які ти казала?
Слухай, ну будем, давай полиємо їх трошки медом. Ти проти? Якщо ти проти, давай тобі в одну тарілочку.
Не, не страшно, не страшно.
Не страшно? Просто мені хочеться, щоб вони такі симпатичні були. Отак прямо.
Ого, ну ти так щедро полила медом.
У-у-у. Ну, гарно. <laughs> Це ще не щедро, я могла півбаночки <laughs> налити, але так вони е, поблискують, знаєш.
Так, а які тут з корицею, така ж оці край, крайні, так?
Ось ці з корицею, подивись точно, я пам'ятаю.
Добре.
Бери ось цей. Так, ти знаєш, не підготувала сьогодні нам з тобою тарілочки, хоча ось зараз виправляюся.
М,
Виправляюся.
непогано, слухай. Ти як е, їсиш вівсянку, але у, у вигляді млинців. І банан гарненько розкривається.
А ну.
От мені здається, що мій чоловік отакі е, оладки їв би зранку.
І мій би їв.
Можливо, не, не всі хотіли би вівсянку їсти зранку, а от оладки чому ж ні?
Класно. Правда, <clears throat> чоловіки додали б ще туди сметани, варення, все по-серйозному, але їли це ж головне. І дітлахам можна дати і в ланчбокс, я теж насмажу, вони і в холодному вигляді будуть не гірше.
Угу.
І твоя рекомендація з корицею супер спрацювала, тому, друзі, якщо цей рецепт, то тільки з корицею.
Готуйте, смачного. А ми е, перериваємося на рубрику «Ти психолог».